Росія розпочала наступ на Харківському напрямку. За словами Генерального штабу Збройних сил України, наразі там ворог має тактичний успіх. Тому пропоную дізнатись у киян, чи достатньо Україна підготувалась до наступу на Харківщині. Ну, бачили взагалі, що ще зараз відбувається на Харківщині?
Бачу, що відбувається. А де споруди? Нема.
Катастрофа.
Чому?
А ви хіба не бачите?
Ну, кажуть, що це лише прикордоння, що на Харків наступу немає.
Так там теж люди. Хоч і прикордонні.
Треба споруди, і зараз треба споруди.
І можна сказати, що не треба було робити. Не треба було там розміновувати, не треба було відводити.
Треба
Це, це дитині зрозуміло.
Я, звичайно, спостерігаю і можу сказати, що ну, я довіряю нашим військовим все-таки. І якби як не експерт, я не можу оцінювати насправді, що відбувається, і так огульно судити і казати, вдалося чи не вдалося. Я просто не маю права, бо люди насправді ризикують життям, і тому моя справа – це їх підтримувати. І мені здається, що, ну, в принципі, це от задача всіх цивільних – просто підтримувати наших військових, наскільки це можливо. Я думаю, що е, якщо ця підтримка буде належним чином відбуватися, то і наступ росіян е, ну, буде відбитий, як і раніше це відбувалося. Ну, така моя думка.
Сподіваємось, і ми знаємо, що наші Збройні сили дійсно відіб'ють усі атаки, і ми сподіваємось на нашу перемогу.
Віримо.
Наверно, ні.
Чому?
Не, ну, раз такі новини.
Те, що йде там повне розмінування, і те, що люди зараз звідти тікають, ну, тобто, не знаю, люди більше зараз, я знаю, що тікають, купляють, залишають своє житло, виїжджають на захід. Це те, що я знаю. Тобто, все-таки, ну, щось готується і не впевнена, що <laughs> це буде досить плавно, враховуючи все, що в нас відбувається.
Mm-hmm.
То для, для людей краще бути готовими до найскладніших ситуацій.
На вашу думку, чи не вплинули ось такі певні затримки з поставкою зброї на ось ситуацію на Харківщині?
І мій погляд взагалі такий, що ми не повинні очікувати подаяння від, від інших країн. Ми повинні максимально були залучити за ці всі роки своє виробництво. І зараз казати, що ми залежні від чиїхось поставок, ми мали навпаки, ну, підтриматись. У нас є багато людей активних, є фінанси в людей, які готові вкладати, тільки дайте нам можливості. Ну, тобто моя, <laughs> моя позиція, що ми взагалі не повинні очікувати з протягнутою рукою і чекати, і залежати від чиїхось поставок. Тобто сама ситуація, яка склалась, мені сумна, мені болить постійно кожного дня, чому ми в такій ситуації, чому ми не створили умови, в яких ми незалежні від, від інших ринків, а ми не створили свої ринки, ну, озброєння і захисту себе.
Думаю, не вдалося, не знаю, ніхто не знав про це.
Угу.
Чому не вдалося, на вашу думку?
Підготуватися до наступу, тому що ми не очікували.
Угу.
Не...
Ви взагалі бачили, що відбувається на Харківщині, цікавились?
Ну, мені сумно взагалі в цілому все, що відбувається. Дуже сумно, дуже шкода людей. А які тут ще можуть бути почуття?
Угу.
М, Важко. Я думаю, є люди, які цим займаються і намагаються зробити все якнайкраще, щоб е, уникнути якомога більше жертв, уникнути і захистити свою територію. Але, ну, як бачимо, зараз така сумна ситуація.
Недостатньо зараз інформації, щоб обґрунтовано остаточно це сказати. Єдине, можна сказати наступні факти. Згідно повідомлення нашої розвідки, плани, про плани ми знали. Ми маємо довіряти теж один одному в суспільстві, хоча б на якусь там частину, тому ми віримо, що якісь відповідні підготовчі заходи відбувалися, відбуваються.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.